Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ризики для України у зв'язку з можливою перемогою на президентських виборах у Сполучених Штатах республіканця Дональда Трампа і його так званим планом закінчення війни між Росією і Україною за сорок вісім годин – це улюблена тема для обговорення для українських політиків і експертів. Однак головний аспект цієї теми – яким чином Дональд Трамп буде тиснути на українське керівництво? Що він зможе зробити, якщо його пропозиції будуть несприйнятними для Києва? І чи зменшиться американська допомога Україні в цьому разі? Однак в усій цій історії є інший, до речі, набагато більш важливий аспект, на який починають дедалі активніше звертати увагу у американських медіа. А які взагалі у Дональда Трампа, якщо він стане новим президентом Сполучених Штатів, інструменти впливу на російського президента Володимира Путіна з метою зупинки російсько-української війни чи хоча б початку перемовин між Москвою і Києвом? І висновок, який роблять американські коментатори, фактично є єдиним і найбільш логічним. Ніяких таких інструментів у Дональда Трампа на даний момент немає. Принаймні важко з'ясувати, на що розраховує колишній президент Сполучених Штатів, коли говорить про свою здатність переконати Путіна і на що розраховують радники Дональда Трампа. Втім, мотиви радників є абсолютно очевидними, і вони не пов'язані з російсько-українською війною, а пов'язані виключно із бажанням опинитися у найближчому оточенні Трампа, якщо той буде обраний президентом Сполучених Штатів. А ось Трамп може діяти у відповідності з власною картиною світу, яка, як правило, не відповідає реальності в ситуації, коли мова йде про авторитарних правителів, а саме таким правителем є Володимир Путін. Таким чином, спостерігачі приходять до висновку. Немає ніякого значення, хто переможе на президентських виборах у Сполучених Штатах для перемовин між Російською Федерацією і Україною. Володимир Путін не піде на ці перемовини. Для господаря Кремля війна з Україною – це тільки інструмент для послаблення Заходу. А російсько-американські стосунки сьогодні знаходяться у такому жахливому стані, що ніяких можливостей для їхнього поліпшення просто не передбачається. Ну, або в іншому разі Сполучені Штати мають піти на такі принизливі поступки Росії, саме Сполучені Штати, а не Україна, на які навряд чи погодиться Дональд Трамп. Як не дивно, із цими висновками Американських спостерігачів з численних видань, які роблять аналіз можливих дій Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів і реакції на ці дії Володимира Путіна, співпадає і заява іншого колишнього президента, тільки президента Російської Федерації і заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва, який підкреслив, що всі ці розрахунки Трампа на швидке закінчення війни, яке втомлений, за словами Медведєва, колишній президент Сполучених Штатів пов'язує із своїми особливими стосунками. Він не договорює, звичайно, із ким, але мається на увазі Володимир Путін. Все це не відповідає дійсності, і у Трампа немає ніякої можливості закінчити війну. А якщо він насправді цього захоче, говорить Дмитро Медведєв, на нього очікує доля Джона Кеннеді. Мається на увазі колишній президент Сполучених Штатів, який був вбитий за досі нез'ясованих обставин після масштабної Карибської кризи, яка ледве не призвела до Третьої світової війни із обміном ядерними ударами між Сполученими Штатами і Радянським Союзом. Але знову таки, мова йде про такий сценарій закінчення війни, який був би вигідний саме російському політичному керівництву і збільшив би вплив у світі як Росії, так і Китаю. І це точно не той сценарій, на який буде готовий піти Дональд Трамп. Впевнений, що Китайська Народна Республіка – це головний конкурент і головна загроза для національної стабільності Сполучених Штатів. І багато хто з експертів сподівається, що якщо Трамп, обраний президентом Сполучених Штатів, усвідомить, що будь-які поступки Росії посилюють ще й вплив Китаю, він може бути абсолютно інакше налаштований до питання російсько-української війни і своїх можливих консультацій із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Але поки що це тільки сподівання, які аж ніяк не віддзеркалюються у планах Трампа та його оточення щодо закінчення російсько-українського конфлікту. І в мене немає впевненості, що колишній американський президент, навіть якщо він повернеться до Білого дому, буде здатний зрозуміти таку складну конструкцію, яка явно не вписується в ілюзорну картину світу, в якій перебувають як сам Дональд Трамп, так і десятки мільйонів його прихильників. Ну і от виникає питання, а що тоді буде далі? Ну, далі буде те, що має бути. Роками буде продовжуватися російсько-українська війна, саме тому, що немає ніякого політичного рішення цього конфлікту, що Росія бажає поглинути Україну, що ця війна стала особистою справою життя президента Російської Федерації Володимира Путіна. І я б сказав, що її продовження для Путіна ще й має параноїдальний шизофренічний характер. Путін не відмовиться від закінчення цієї війни за будь-яких інших умов, як які будуть виключати капітуляцію України і зникнення нашої держави з політичної мапи світу.
Сполучені Штати, якщо на чолі цієї держави дійсно опиниться Дональд Трамп із своєю командою, будуть пробувати зменшити допомогу Україні. В цьому я абсолютно впевнений. Це може призвести до серйозних проблем на російсько-українському фронті, але перша така велика проблема змінить громадську думку і переконає нового американського президента, його команду і європейських союзників України до збільшення допомоги нашій країні. На жаль, це може відбутися також внаслідок відчутної втрати українських територій на користь ворога. І після цього війна знову піде своїм шляхом багаторічного конфлікту на виснаження обох сторін. А успіх у цій війні буде залежати від того, яка з країн, які знаходяться у цьому політичному і військовому клінчі, виснажиться на двадцять чотири години раніше за іншу. І тоді на умовах цієї країни, яка виснажиться на двадцять чотири години раніше за свого непримирного ворога і закінчиться або заморозиться цей конфлікт, ми не знаємо, коли це буде. Це може бути вже за каденції нового президента Сполучених Штатів, обраного у дві тисячі двадцять восьмому, підкреслюю, дві тисячі двадцять восьмому, а не дві тисячі двадцять четвертому році. І з цього моменту ми зможемо говорити про заморожений конфлікт. При тому Російська Федерація і Україна будуть знаходитися між собою у стані ненависті і ворожості, а стосунки між двома сусідніми країнами і, що найважливіше, народами будуть залишатися непримиренними і ворожими протягом наступних десятиріч, можливо, у двадцяті, шістдесяті, як мінімум, роки двадцять першого сторіччя. Ненависть буде сенсом перебування на колишньому пострадянському просторі і буде визначати зовнішню політику Російської Федерації і України. Я сподіваюся, що в цій ситуації Україна буде частиною НАТО і Європейського Союзу і буде впливати на негативне ставлення до Російської Федерації з боку своїх союзників. Таким є сценарій наступних непростих десятиріч. Яке має відзначення до цього сценарію Дональд Трамп, він буде тільки епізодом у цьому історичному процесі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!